Всім привіт! Анастасія Карпенко – молода та цілеспрямована актриса театру та кіно, відома українським глядачам за серіалами «Лікарка Ковальчук», «За три дні до кохання», «Як там Катя» та «Перевізниця». У цьому відео ви дізнаєтеся, хто чоловік та як виглядає донька відомої акторки Анастасії Карпенко, а також її творчий шлях та фільми, у яких вона зіграла головні ролі. Будь ласка, підтримайте україномовний контент, поставивши лайк та підпискою на канал. Отже, почнемо. Анастасія Карпенко народилася дев'ятого березня тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року в Києві. Має брата та сестру. За словами Анастасії, її батьки ставлення до мистецтва не мають, проте завдяки їм у неї виробився смак до гарного кіно та класичної літератури. Після закінчення школи вона деякий час займалася бізнесом разом зі своєю сестрою, мали івент-агентство. Вони займалися організацією різнопланових заходів, але потім Карпенко зрозуміла, що не її покликання, і вирішила вступати до театрального вишу. У дві тисячі шостому вона закінчила Київський національний університет театру, кіно та телебачення імені Карпенка-Карого, курс народного артиста України Митницького. дві тисячі четвертого Анастасія – актриса Київського театру драми та комедії на лівому березі Дніпра. Зніматись Карпенко почала з дві тисячі четвертого. Вона виконала другопланові ролі у таких стрічках, як «Темні води», «Генеральська невістка», «Гречанка», «Слуга народу», «Два життя», «Танець метелика» та інші. Широка популярність до неї прийшла в дві тисячі сімнадцятому році після головної ролі в медичній драмі «Доктор Ковальчук». Її героїня – успішний кардіохірург Оксана Ковальчук. Після смерті батька, який помер через недбальство лікарів, вона розробила інноваційний проєкт реформування приймального відділення лікарні. Наступною значущою роботою акторки стала роль Дани Романової у мелодрамі «За три дні до кохання». Її героїня – сильна та вольова бізнес-леді, яка веде успішний бізнес, успадкований від батька. Її життя змінюється, коли вона зустрічає бізнесмена, що розорився, Павла. Особливо відома за ролями у серіалі «Перевізниця», в фільмах «Я і Фелікс» та «Як там Катя». За роль у фільмі «Як там Катя» отримала нагороди на кінофестивалях у Локарно та «Молодість». Також знялась у фільмі «Під вулканом», який був обраний для участі у премії «Оскар» у категорії «Найкращий міжнародний фільм». Серіал «Перевізниця» знімався як українською, так і англійською мовою для міжнародної аудиторії. Головна героїня серіалу Лідія, професійний психолог. З початком повномасштабної війни вона залишається в Україні та стає перевізницею для людей, які змушені покинути свої домівки у гарячих точках та поїхати у безпечніші місця.
Кожна поїздка Лідії стає для пасажирів своєрідним сеансом терапії, де вони розповідають їй про свої страхи, надії та мрії, перш ніж дістануться до місця призначення. Соціальна драма «Як там Катя» добряче зчинила шуму в українському медіапросторі. Сюжет стрічки будується навколо лікарки Анни, яка є головною опорою для своєї родини. Виклики швидкої, важка робота допізна, старенька мама, яку сестра Анни хоче здати до будинку людей літнього віку, турбота про маленьку доньку – все це звична рутина для жінки, що понад усе мріє про краще життя. Звичний ритм життя Анни обривається, коли її дочка Катя потрапляє в аварію та впадає в кому. Раптова трагічна подія змушує Анну зіткнутися одразу з низкою викликів. Поки вона щосили бореться за краще лікування для своєї дитини, долаючи фінансові труднощі та байдужість з боку керівництва лікарні, винуватиця аварії намагається будь-якою ціною уникнути покарання. Нещодавно в Києві завершилося знімання шістнадцятисерійної екшн-драми «Служба сто дванадцять» про поліціянтів, рятувальників і парамедиків, яка восени дві тисячі двадцять п'ятого року вийде в ефір телеканалу ай сі ті ві два. І Анастасія зіграла в ній одну з головних ролей – старшу лейтенантку поліції Ольгу Шевченко. В інтерв'ю на запитання журналіста, чим ця роль для вас цікава, акторка відповіла: «Мені кайфово працювати в цьому проєкті, це абсолютно новий для мене і, як виявилося, потрібний та цікавий досвід. Я грала різне, але нічого подібного. Я ж дівчина спортивна, одноборствами займалася, а зараз маю можливість застосовувати це на практиці. Ми в серіалі робимо багато складних трюків, з пістолетом працюємо. Все це дуже мені відгукується. Перебуванням у службі сто дванадцять я завдячую своєму другу, актору Андрію Саєнку. Коли мені прислали синопсис серіалу та сцену для проб, я була чимось дуже зайнята, тож не вчитувалась і на кастинг йти не хотіла. А потім вже зателефонувала Андрію. Він сказав, що його до служби сто дванадцять вже затвердили, тож мені варто не гаяти час і теж йти на проби. І я послухалася свого друга. А далі почитала серію. Героїня виявилась цікава, неоднозначна, текст написаний дотепно і життєво. На запитання журналістки, а як на цю роль реагує ваша донька Маруся, Анастасія Карпенко відповіла: Чотири рочки, вони поки нічого не розуміє в акторстві, просто радіє, коли бачить мене на екрані. Вона зараз всім розповідає, що в неї мама в поліції працює. Всміхається. Анастасія Карпенко була заміжня за актором театру та кіно Олексієм Тритенко. Зараз акторка в стосунках з чоловіком військовим Максимом Ніколаєнко. У пари є донька Марійка.
Сьогодні Анастасія Карпенко продовжує зніматися в кіно та серіалах, а не так давно в одному інтерв'ю акторка розповіла, як її чоловік, воїн, сімнадцять днів не виходив на зв'язок. Про це далі в сюжеті відео. Її коханий Максим на початку повномасштабної війни пішов служити в Зе Се У, а Анастасію з донькою відправив за кордон. Він наполіг на цьому. Я ще намагалася якось торгуватися, але Максим сказав, що це не той момент, який ми будемо обговорювати. Останнє слово було за ним. Він спочатку пішов до Т Р О, а потім до Збройних сил України. Ми це не обговорювали. Він прийняв рішення, а потім і вже я про нього дізналася. Пам'ятаю, тоді у мене було дуже суперечливі відчуття. Адже я пишалася чоловіком, він ніби підкріпив мою віру в те, що я обрала найкращого чоловіка. А з іншого боку, я дуже сильно переживала, розуміла важливість цього рішення і те, що вся наша родина платить дуже високу ціну, маючи на увазі постійну відсутність тата, розповіла акторка в інтерв'ю виданню «Факти». Карпенко додала, що зараз вони намагаються за можливістю зізвонювати з чоловіком, але одного разу він сімнадцять днів не виходив на зв'язок. Ті дні були для Анастасії найстрашнішими. Я намагалася себе якось підтримувати, хоча мені це майже не вдавалося. Казала, що це просто збіг обставин, що все добре. Потім він мені за сам зателефонував. Мої почуття тоді важко передати. Я раділа і плакала одночасно, згадала жінка. Тепер, за словами акторки, кожна зустріч з коханим викликає у неї багато емоцій, про які вона каже так. Кожного разу, коли чоловік приїжджає до нас, а потім має їхати, я розриваюся навпіл, і мені здається, що я зійду з глузду, бо так не має бути. Це болісно, але потім потроху біль проходить. Шановні глядачі, а вам подобається Анастасія Карпенко та фільми, в яких вона знялася? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Дякую, що додивилися відео до кінця. До зустрічі в наступних випусках.